Дивіться, мої хороші, зараз участилися посилочки в Америку, Канаду, е, Ізраїль і дуже часто. Мені вчора передзвонила жінка, я вже вам скидувала відео, ми їй зібрали посилочку. Вона лікується онко, та як в Америці все дуже дорого. І хочу сказати, в неї онко. десять років тому їй зробили діагноз. Вона <laughs> заплатила там п'ятнадцять тисяч доларів тільки, щоб зробити е, всі аналізи здати. І їй сказали, що вона буде <laughs> жити дві неділі. Це вона каже, мені сказали десять років тому. Ольга, пані Ольга. А вона <laughs> жива ще десять років. І вона лікувалася лисичкою в Канаді, бо вона там була. Зараз вона знайти не може, їй треба лисичка. Дивіться. І Укрпоштою ми посилаємо отаку мелену. Хочу сказати, що Укрпоштою це все законно. І Канада, Америка, всі це беруть. І е, щоб ви не переживали, тому що Нова пошта викидує лисичку людям, хто перевозить. А Укрпочтою почему-то все законно і все нормально, гриби відсилати. Хоча тут все написано про гриби, про їхню цінність. Отак ми відіслали. І ще ми їй послали, у нас в новій упаковці конопляна продукція, бо їй це дуже необхідно. Вона каже, що болять ноги. Я їй пояснюю, що мої підписники в Америці купують собі протеїн, олію, насіння, і в Америці даються у престарілих домах е, людям, кожному пенсіонеру. Чому я це знаю? Тому що мені це розказувала моя підписниця, бо вона працює в престарілому, ну, престарілому, престарілому домі, і там ця конопляна продукція є як е, е, законним, як лікувальним засобом. Я не знаю, чому в нас не так, мої хороші, що нам не вистачає, але там всі про це знають. І вона каже, пришліть мені цю українську. От ми їй послали, тому що олію ми не можемо в бутилочках посилати. А ось насіння і конопляний протеїн ми відсилаємо їй е, в Америку. І вона, я їй кажу, ну дивіться, щоб ви тільки їли. Вона каже, та ну, зрозуміло, що я буду їсти. Пані Марина, якщо мені сказали з раком, що я маю жити дві неділі, а я живу вже десять років, то мої хороші. От. Хто до цього скептично відноситься, це ваші проблеми. Але у мене є надзвичайно багато підписників, котрі їдять цю продукцію з онкохворобою і живуть уже багато років. І ще й щасливі до того.
Але в це треба повірити. Якщо ви ставитесь скептично, зрозуміло, що воно вам не допоможе. Тільки тим людям, людям, що допомагає. Так що, мої хороші, Укрпочтою це все законно і все правильно. І в любу країну ми можемо послати. Посилки до двох кілограмів. До речі, наші жилетки і куртки теж їдуть туди десять днів, і вони вже в Америці. Тобто ви так само можете в любу країну, тому що ми якраз тут знаходимося в Укрпошті, мої хороші. Ну, єдина умова, що маємо, ви маєте заплатити тут, я за вас маю тут заплатити, в себе на місці з адресою, ви вже нічого не платите. От і вся від'ємність. <laughs> Мої хороші, я вас люблю та обожнюю. Бережіть себе і будьте здорові.